Вітаю вас, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння предметів за кольором, формою, розміром, лічба груп предметів. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо ми вам, бажаю вам я. Малята, до нас з вами завітала одна гостя. А дізнаєтесь ви лише тоді, коли спробуєте відгадати загадку. Золоте яйце вона знесла, та від мишки не вберегла. Плаче дід і плаче баба, обіймають курочку рябу. Так, малята, до нас з вами сьогодні завітала курочка ряба. Погляньте, вона знесла яєчка, але ж вона не ходила ні до садочку, ні до школи та не вміє рахувати. То що ж, допоможемо їй порахувати її яєчка? Скажіть, будь ласка, діти, якої форми яєчка, які знесла курочка ряба? Правильно, овальної. А скільки яєчок вона знесла? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята, з цим завданням ви гарно впорались. А тепер, дітки, наступне завдання. Нам з вами потрібно розкласти яєчка до своїх кошиків. Погляньте, у нас є різнокольорові яєчка та 3 кошики. Скажіть мені, будь ласка, чи всі яєчка однакового кольору? Ні, молодці, вони всі різного кольору. А чи всі яєчка однакового розміру? Правильно, також ні. Вони всі різного розміру. Якого розміру є яєчка? Так, вони є великі, середні та маленькі. А кошики у нас однакового розміру? Ні. Також є великий кошик, середній та маленький. Наше з вами завдання розкласти яєчка до своїх кошиків. Що ж, малята, спробуєте? Що ж, дітки, до якого кошику ви поклали великі яєчка? Правильно, до великого. А якого вони кольору?
Вірно, синього та жовтого. А до якого кошику ви поклали середні яєчка? Правильно, до середнього. А якого вони кольору? Правильно, сірого, зеленого, фіолетового та блакитного. А до якого ж кошику ви поклали маленькі яєчка? Правильно, до маленького. Якого вони кольору? Так, оранжевого, червоного та рожевого. Скільки яєчок ви поклали до великого кошику? Правильно, 1, 2. А скільки яєчок ви поклали до середнього кошику? Вірно, 1, 2, 3, 4. А до маленького, малята? Так, 1, 2, 3. Молодці, мої розумнички. Ой, малята, погляньте, поки наша курочка пішла гуляти, бігла мишка і розбила всі яєчка. Тож наша курочка просить допомогти їй знайти половинки до кожного яєчка. Але яєчка не прості, а з цікавим завданням. На кожній половинці є крапочки. Наше з вами завдання порахувати крапочки та знайти відповідну половинку з циферкою та сказати, якого вона кольору. Порахуємо, скільки крапочок на першому яєчку. 1, 2, 3. Молодці, дітки! Тож шукаємо відповідну половинку. Ось, погляньте, ось і вона знайшлась. З циферкою 3. Якого вона кольору? Так, жовтого. Рахуємо крапочки на другому яєчку. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Шукаємо відповідну половинку. Ось вона з циферкою 5. Якого вона кольору, діти? Правильно, рожевого. Рахуємо крапочки на наступному яєчку. 1, 2, 3, 4. Шукаємо йому половинку. Ось вона. Якого вона кольору, діти? Так, вона зеленого кольору.
А потім скільки крапочок на наступному яєчку? Молодці! Одна. Якого ж вона кольору, діти? Так, вона синього кольору. І на останньому яєчку порахуйте також крапочки. 1, 2. Ось вона циферка 2. Якого кольору ця половинка? Правильно, червоного кольору. Молодці! Ви чудово з цим також впорались. Наша курочка, діти, підготувала для вас красиву картинку. Але для того, щоб ця картинка утворилася, нам з вами потрібно виконати ще одне цікаве завдання. Погляньте, будь ласка, що ви тут бачите? Так, тут зображені цифри. Які цифри тут є? 1, 2, 3, 4, 5. Де вони знаходяться? Вірно, посередині, в лівому верхньому та в лівому нижньому кутку, в правому верхньому та в правому нижньому кутку. Наше з вами завдання поставити цифри від 1 до 5, розпочинаючи з одинички. І тоді ми побачимо, яку красиву картинку подарувала нам курочка. З якої цифри ми розпочнемо? Правильно, з одинички. Ось погляньте, вже утворюється картинка. Під нею поставимо яку цифру? Вірно, 2. Знову відкривається картинка. Після цифри 2 буде йти цифра, яка? Правильно, цифра 3. А після цифри 3 – 4. І після цифри 4 цифра 5. Ой, діти, погляньте, яка красива картина у нас з вами утворилася. Ми з вами склали такий красивий картину пазл. Дякуємо тобі, курочко. Дітки, це курочка вітає нас з Великоднем та дарує нам ось такий великодній кошик з писанками. Дякую вам, малята, за те, що допомагали мені сьогодні та гарно працювали. До побачення!